Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочкою, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам розкажу про зайчикову хатку. Жили собі лисичка та заєць. У лисиці була хатинка льодяна, а в зайчика луб'яна. Прийшла весна, і лисичина хатка розтала, а зайчикова ще ліпша стала. Позаздрила лисичка сусідові, попросилася до нього. Пусти мене, зайку, до себе пожити. Пожалів її куций і пустив у свою хатинку. Сподобалась лисиці в новій хатинці, скортіло їй самій тут господарювати, і вигнала вона зайчика за поріг. Іде зайчисько лісом та рясні сльози втирає. Аж тут назустріч собаки біжать. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, чому, зайчику, плачеш, питають. Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, в лисиці крижана. Навесні в неї хатка розтала, попросилась вона до мене жити, та мене з хати і вигнала. Не плач, ми за тебе заступимось. Побігли вони до хатки і загавкали. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, забирайся, лисиця, геть. А лисиця їм відказує страшним голосом. Ой, як вискочу та як вистрибну, полетите ви геть через ліс шкереберть. Налякалися бровки і повтікали. Знов зайчик утік, під кущик ліг, плаче, ридає, слізок не втирає. Аж тут назустріч ведмідь іде. Взявся він зайцеві допомогти. Ледь до хатки підійшов, аж тут лисиця як гукне страшним голосом. А як вискочу та як вистрибну, полетиш ти в мене геть через ліс шкереберть. Злякався клишавий й утік, а зайчисько знов пішов рятунку шукати. А назустріч йому півник, золотий гребінчик, остроги на ногах, коса гостра на плечах. Повідав йому зайчик про свою біду і повів до своєї хатки. Півник як гукне: іду в червоних чобітках, несу косу на плечах, косу лиску по січі, забирайсь, руда, з печі. Налякалася лисиця гострого заліза й утекла до лісу, а зайчик з півником стали вдвох жити. Ось така пригода сталася з зайчиком. А ви закривайте свої оченята, спокійної ночі, малята.